Треба відро було взяти. Так, всім привіт. Зараз буду. Треба поміняти своїй рибки водичку, бо вона вже грязна. Та начистити на пару сковородочок. Надо мені взяти відеречко. Його ще, блядь, знайти треба. Все, я повернулася. Закачую рукава і работаем. На дворі погода хороша, дозволяє на дворі поратися. Бо що то в мене голова болить. Щоб руки не мочити, я буду так витягувати. Бо водичка холодна. Ух, які карасі. Всякі є. І дрібненькі, і не дрібненькі. Хорошо підсакою ловить. <laughs> Та де ти випадай вже? Ця гілка не дає. Так, начебто все. Начебто, начебто. Виливаю воду. А куди її вилити? Десь туди зараз попробую доперти. Хоч би мікрофон не втопити, це саме головне. Оп, оп. О!
Що тут пусто, всі виловила. Всі. Зараз випустю рибку і відром сюди налью, бо я її тоді не підніму. Дивіться, скільки риби. Видно так? Потрішку, потрішку вже і є. Так, набираємо быстренько водички. Відра такі поробили, що купила була відро, раза два ним попользувалася, ручка одірвалась, тепер дрочуся оце такою херньою. А ну напишіть, що сюди придумати, щоб дир була ручка. Дітей вже порозжарювало, в футболках, у шортах їздять, а тоді соплі по коліна. Опа, опа, опа. Малиші, каратиші. Ждем. Де як все позеленіло быстро. Ну, не все, одна травичка. І кущарі, яких не треба. Зараз абрикоса тільки пусте брунючки, цвіточки. <laughs> Ти дивиш, що воно творить. <laughs> Абрикоса тільки пусте ці цвіточки та ягідки появляться. Морозець цокне і капець. В тому році скільки було тих плодів. І осипались в один день і осипались. Що ти, блядь, дзюрбелиш? Хер поймеш як. Єба.
Погода якась странна, голова з самого утра болить. Чи погода, чи може магнітні бурі. Хто я знав. Оба. Колонка в мене моднява, правда? Он ще це, як його називають, виноград. Прикопувала ото все, дали такий добрий корінь. Ну, ще від них реакції нема ні в одного. Я не знаю, коли вони просипаються, той виноград, коли в нього починаються брунячки, чи цей кидати, в якому місяці, чи йому тепло треба. Так, ще одне, ще пів відеречка і все. І хватить з них. І будемо чистити. На вечерю небагато. А остальні хай ростуть. <laughs> Так, я переходжу, бо там дирка зараз обляпа мене. Гей! Блять, на телефон попало. Вже телефон еле дихав. Що, поїхали чистити, вибирати. Цей вже довго лежить, вже скоро здохне, еле дивлюся. Надо його першого. Блін, це в мене немає на цю. На ікру вдруг чого є ікра. Так, а ну секундочку, я візьму маленьку мисочку на ікру. А ви подивіться за карасиком, щоб його ніхто не вкрав. Ці повипускала брунячки, листочки, то есть. Пиздець, голова болить. Це до боком.
Тут ікра є. Так, ще всі ногті ухайдукаю цією рибою. Зразу. Що вона поспливала наверх? Вода холодна чи що? Чого вона сплила наверх? Це я жовтий карасик. Чи якийсь світлий цей карасик? Так, у мене малий попросив, знаєте що, попробувати зробити цієї. Ой, як оселедицю то маринують із товстолоба. Оце він мене із карасів попросив попробувати. Надо, мабуть, попробую штук 5, не знаю. Не пробувала і не знаю. Зараз де самі більші виберу і попробую замаринувати. Хоче, хай. Я сама не знаю, яке воно вийде. Ну, як кажуть, хто не ризикує, тут не п'є шампанського, правильно? А ми ще з вами ще ті алкаші. <laughs> Солома якась тіліпається. Як її можна буде тоді їсти, я не знаю. Де вже на горі нема, вже всі. О, яка холодна. Який хороший схопила. Блядь.
Короче, я грибала руками його. Зараз я підсакою зловлю собі. Бо я собі руки поморажую. Як би мені положити, щоб вони держалися? Кожний раз ловить чи що. Щас я собі в відро наловлю. Боже, блядь, рукожопа. Так, все, хватить. Ні, не хватить. Я ж показала, замаринувати ще треба. Все, хватить. Оці хай лежать, ждуть своєї очереді. А це голова, дивіться яка. А ви пробували маринувати карасів? Добре воно чи не добре? Може, тільки спортиться. Ну, я тільки на пробу попробую. Замариную. Де самі більші.
Ось темний, дивіться, який. А це вже точно золота рибка. Блистить, дивіться, який на сонці. Красавець. Ох, і газує. Це з ікрою. Пузатенька. Так що похлопаємо трішки ці пузирики. <laughs> Оце здоровий такий. Що, більш нема?
Голови цей раз собирати не буду, бродяги. То він їх хер їстиме. Скажуть, повна бочка карасів, а котові голови дає. Це цей раз повна. Потрішку, потрішку так вона. Він тільки з маленької риби їсть. Уже ж старенький. Гризти не хоче. На що йому гризти, коли йому дадуть варене, жарене, правильно? Він кіт у мене не дурний. Скільки тут осталося? 4 штучки. Казала на пару цих сковородок. А начистила цілу, блядь, миску. Казала, село маленьке. Сижу собі й думаю, там пиляють, блядь, там діти кричуть, там машина фафакає. Яка що село маленьке, людей мало. Там корови оруть, качки лазять. Багато хто пише, та що там нема кому помогти, нема кому помогти. А у вас дуже помагають за просто так чи за спасіба. Щоб тобі помогли, треба кожному заплатити не копійочку. Ну, це я образно кажу. Та й не дуже щас і хочуть помагати, я вам скажу. І за копійочку ще треба когось знайти, щоб помагали. Фу, блядь, ноги терпнуть сидіти так на присідки. Так, ще одненький. Я ляулю. Блядь, надо було тобі впасти.
Зараз помию її. Так, пересипаю все сюди. Обмиваю мисочку, мию руки, набираю водичку і мию. Зараз обмиюсь трішки. Нахер я її сюди кинула? Ви скажіть мені, будь ласка. Щоб ходити по 150 разів. Йо. Вся в луски, так як треба. Курточка попаде на мікрофон, буде шелестіти. Так, переїжджаю сюди, бо в мене там уже ноги болять на присядки його мити. О, яка водичка тепла. <laughs> А, я шучу. Вона дуже холодна. Боже, я вся в луски, як то русалка буду. Як я не люблю її мити, якщо б ви тільки знали. Те чорне, поки повимиваєш. Есть хорошо відділяється быстро і все. Пленочкою так раз і відділилося. А є, блядь, поподереш. Надо ізвісті купляти та хату білити. Тільки ти попід вікнами, блядь, повимазували, вікна лазили. Сонечко мальохо припікає. Там ось морози передають. До мінус 6, до мінус 8.
Тут біля голови вічно оця кістка. Постійно зачіпаю його. І у пальця або під ногтик, як хорошо получиться, то вже, блядь, попоболить. Що, барбос? Кум газує, я рулю, летимо. Кум грудниці, я в больниці лежимо. Оце і там так само газують. О, ще пару карасиків там осталося. І все. І буду йти жарити. Солить, жарить. Буду в хаті жарити. <laughs> У мене як не погода, дощ, то я жарю на дворі. А як хорошо сонечко, тихо, йду в хату жарить. Ну це таке. Голова в мене просто болить. Нема бажання. Що тут у нас плавало? Два карасика. Слава Богу. Так, все, перемила. Так, все. Я пішла жарити. А вам гарного і тихого дня. До зустрічі.